Пісенна творчість українського народу багата і різноманітна. З глибокої давнини вона супроводжує життя народу. Жоден із фольклорних жанрів не може порівнятися з піснею, широтою охоплення життєвих явищ. Пісня створена в незапам'ятні віки, вона хвилює й сьогодні правдивістю, щирістю почуттів, чарує поетичністю, художньою красою. Пісні розподіляються на родинно-побутові, весільні, стрілецькі, козацькі, коломийки, календарно-обрядові. Це колядки та щедрівки, веснянки та гаївки, русальні та купальські пісні. Ще є суспільно-побутові. Це робітничі, бурлацькі, кріпацькі, козацькі та чумацькі. Сьогодні я вас познайомлю з українською народною дитячою піснею «Ой є в лісі калина». Пісня виховує інтерес до природи, любов до рідного краю, патріотичні почуття на основі знайомства з народними символами України. Квітне в садочку червона калина, рідна земля у нас всіх, Україна. Недарма кажуть, без верби та калини нема України. Калина – це рослинний символ України. Росте невисоким, але пишним кущем. Калину саджають біля хати, щоб весною цвітом милувала, а зимою від застуди лікувала. Пропоную послухати пісню.
Ой, є в Лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарки дзюбрики, калина, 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 комарки дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина. Твій калину ламала, твій калину ламала, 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 комарки дзюбрики ламала, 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 комарки дзюбрики ламала. Там пучечки в'язала, там пучечки в'язала, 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 комарки дзюбрики в'язала, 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 комарки дзюбрики в'язала. На доріжку кидала, на доріжку кидала, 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 комарки дзюбрики кидала, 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 комарки дзюбрики кидала.
Ми, українці, велика родина. Мова і пісня у нас солов'їна.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.